Варю борщик. <laughs> А знаєте, з чим варю? Полінувалась капустину сікти, а тут у мене стоїть салат, уже йому пару років, цей закусочний, то капуста, цибулька, морква, цей перчик. Він такий добрий, це відкрила банку. <laughs> Таке, у мене 3 літрових баночки ще стоїть. Я пів баночки шурнула замість капусти. Тут і дідуля заходить. О, <laughs> а де ти такий салат узяла? Де? По сусідах мотнулася. Де б я його взяла? <laughs> У себе. Ну, коротше говоря, добрий буде борщик, та чого і салат не пропаде. І трохи собі роботу облегчила. Який борщик красивенний. Щас ще часничку, кропу швирну і порядок.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті.
Каже мені мій дідуля вчора: а ти смакувала масло хі цибулеве? Кажу, ні, ще не смакувала. А він вчора посмакував, каже, яке добре. Я трюфель не смакувала, часникове смакувала. Просто клас. Хочу вам дати ще раз посилання, де ви зможете замовити собі топлене масло хі від Ламер. Дуже класне, преміум якості. Зберігається воно в мене просто в шафі, воно не розтає. Має ось таку кремову текстуру. Там, крім масла, можете замовити собі чаї натуральні, а також сіль. Це в мене трав'яна сіль, і в літній кухні є сирна. Варила бульйон і посолила сирною сіллю. Ну, такий колір, ніби з домашньої курочки зварений бульйон. Дуже смачна сіль. І тим більше зараз Ламер надає знижку по промокоду Мама Жанна мінус 5% при замовленні товару від гривень. Залишаю вам посилання на інстаграм-сторіночку і на сайт. Зберігайте інстаграм-сторіночку, в них дуже багато корисних рецептів. І взагалі цікава і корисна сторіночка. Дуже смачно.
Ну хто тобі сказав, що легко буде? Хіба то шлях, якщо він без
Як ставишся до своєї мами, так і життя ставитиметься до тебе. Мама – це джерело любові й життя, такої любові, яку більше ніхто не може дати. Не поспішай її судити. Скажи собі чесно, скільки разів ти сідав поруч і просто слухав її? Скільки разів питав не про погоду чи покупки, а про її минуле, про її рани, про те, що вона пережила до твого народження. Може, вона ніколи не розповідала, яким було її дитинство. Може, й ти не здогадуєшся, які страхи вона носила у собі, які приниження мовчки ковтала, які слова різали її серце і залишили рубці, що болять і досі. До того, як вона стала мамою, вона була дівчинкою, зі своїми мріями, травмами, соромом, голодом, тишею, недоспаними ночами й битвами, про які ти навіть не здогадуєшся. Якщо маєш маму, маєш скарб, який не піддається переоцінці. Добре ставлення до мами приносить у дім благословення, мир, радість і довге життя. А твої діти вчитимуться не з твоїх слів, а з того, як ти ставишся до тих, хто дав тобі життя. Мама одна, і другого шансу нам ніхто не дасть. Бо коли вона піде, не вона забиратиме у тебе сон. Тебе мучитиме не її відсутність, а твоя байдужість. Не її помилки, а твої пропущені можливості. Не її недосконалість, а твій брак шани й тепла. Поки маєш маму, бережи. Обіймай, дзвони, слухай, питай, бо життя з мамою завжди краще, ніж життя з провиною.
Чого? От моего Лешу, что тебе надо? Покажіть хоть.
Начинаем з того, що Льоша може предложити.
А, що ваш Леша може предложить, начнем з того. Покажіть хоч, який той Леша. Я вообще, дорогая моя Світуля, я вообще не пишу особисті в Тіктокі нікому в особисті, не відповідаю на особисті. Оце виходжу у прямий ефір раз у 3 місяці. Ну, в місяць, ладно, переборщила. Так що ви, мабуть, не по адресу, Светочка, не по адресу. І не лізь в нашу сім'ю. Світуля, ви їбанута, вибачте мене.
Та заблокируй.
Да я не знаю ні вас, ні вашу сім'ю, ні вашого Льошу. Ви поошиблися.
Вибачте мене, що це за Світуля така? Що там за Льоша такий? Господі. Тримайте свого Льошу на цепку. Я не знаю ні Льоші, ні вас.
Нас больше интересує Річард.
Нас більше інтересує Річард. Що тут ще? Я живу в Лондоні, на що мені ваш Льоша?
Томас.
Хай він вам. З усім вашим гамузом, блін, задовбала, правда, що я її знати не знаю, вона мені пише за Льошу. Ну правда, ну на що мені ті Льоші, господи. Дівчата, ну на що мені ті Льоші?
Каже, мене інтересує британська пенсія, а не Льоша.
Мене інтересує зараз квартира в Тростянці, щоб купити. Адвокат у Тростянці інтересує. І британська пенсія, щоб до неї дожити. А Льоша ваш так точно мене не інтересує, вообще. Ай, ой, ой. Оце ж чує він, да не знати він. Може, ви мене з кимось попутали. То вибачте, я тебе возле магазина объясню. А, возле какого? Я живу в місті Лондон, ви, мадам Брошкіна, душа Кошкіна. Объясни, а ну, а біля якого магазина скажи, бо я зараз піду, щоб і не оттягувати. Чого ж я буду ждать? Это тебя попутало, може. Хай буде і так. Біля якого магазина скажи, я зараз одягнусь і прийду. Там молода девушка, ну, представте, молода девушка, бабі 61 год, і вона буде мені біля магазина щось об'ясняти. Дорогая моя, тобі до того магазина, куди я хожу, їхати дуже далеко. Тебе бабла не хватить ні в тебе, ні в твого Льоші. Приїбалася, блядь. Іначе така жінка, що чоловік гуляє, ха-ха-ха. Ну правда ж, диви яка, боже, мені б стидно було, не знаючи, писати людині, та нахер мені Льоші, мені 61 год. Льоша мені твій нужен. Біля магазина вона мені об'яснить. Дівчата, може хто знає, тікайте від неї, якщо це про вас. Може ж вона мене з кимось попутала людина, понімаєте? Може ж таке бути? Може. Тому що молода дівушка, Льоша, а мені 61 год. Що ж там за Льоша? Ой, господі, що дивиться на бабу, якій 61 год. Це, ну, смішно, дівчат, смішно. Слышь ти, Льоша, покажи мені хоч свого Льошу. Льошу покажи, стоїть він там хоч того. У мене чоловік був красивий.
Зап'ю ще я на каву. Хоч це буде п'ята чашка. Норм? Я так думаю, зразу шесть. Дівчата, ну ви чули таке? Дівчатки, не знаєте цю мадам, що мені свого Льошу приписує? Вона пише розвратниця. На мене пише розвратниця. Та хай буде розвратниця. Ой, Світуля, бережи Льошу, бо заберу в Британію. Пенсія хороша, продукти дешеві, погода гарна, роботи повно. О, так що бережи. Я ось знайду того Льошу і переманю його до себе. Щоб ти це понімала. От так. <coughs> Льоша ж, видно, бабник за деньгами такий не пруд за бабами. А що, як кажуть, баба до гроба, а мужик до времени. Так що, Льоша, приїжджай в Лондон. Да, я живу з дітьми. Лондон, город Лондон. Точну адресу скажу в личку. Точну адресу скажу в личку. А то, знаєте, ще приїде не один Льоша. А мені їх тут тоді корми. Нету ж, нету ж. Хай той Льоша, який вже є Льоша. Да, доця? Одного прокормлю, більше ні. Ой, комедія. Комедія та і все, дівчата. Комедія, трагедія. У мене очки ось за 12 500. Льоша, приїдеш і тобі купим. Не дай Бог сісти, не пережить.
Куди сісти?
На очки. Та вона мені Льоша, чуєш, Льоша. Така їде Льоша. Леонід це значить, да?
Не знаю. Може, Льонька.
Льоша, Льоша, душа Леонід.
Льонька може.
Що?
Може, Льонька.
Що?
Льонька. Льоня.
Льонька?
Есть Леонид же, а есть Алексей.
Да, Алексей це Льоша, а Леонід це Льоня, Ян. Це два різних імені. У мене батько ж був Алексей, а Льоша. Ну, в селі всі казали Льонька. Хоча він Алексей, а Льошенька синок.
Олексій, Алешенька, синок. Чуєш, пошли. Я возле магазина з тобою розберусь.